Чоловік у середині червня 2024 року звернувся з позовом до ТЦК та до військової частини. Мотивував свій позов чоловік протиправністю видачі наказу начальника ТЦК, оскільки при видачі такого наказу не було враховано наказ Мінекономіки, згідно якого чоловік отримав відстрочку від військової служби строком на 6 місяців. Чоловік просив виключити його зі списків особового складу військової частини. Суд своєю ухвалою задовольнив клопотання чоловіка та заборонив його подальше переміщення для продовження військової служби до того часу, поки рішення суду не набере законної сили. Отже, суд встановив, що Мінекономіки було видано наказ про бронювання військовозобов'язаних за підприємством, де працював чоловік. Наказ було складено за списком, який погоджено з Генеральним штабом Збройних сил України. Також було встановлено, що директором підприємства сформовано та підписано наказ по бронюванню працівника. З урахуванням наведеного суд прийшов до висновку, що наказ начальника ТЦК про зарахування чоловіка на військову службу є протиправним та підлягає до скасування. Рішення прийняв Вінницький окружний адміністративний суд. Справа номер 120/7924/24. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.